Поверни військових
Bring the soldiers back and bring an end to this horrible invasion.
і поклади край цьому жахливому вторгненню злої людини на ім'я Володимир Путін.
Bring to his knees.
Зупини його. Нагадай йому, що він зачепив Божих дітей, народ України.
Remind him that he has touched
І за це він повинен відповісти перед судом.
called you, and it must be extremely touched
Ми... Я був надзвичайно зворушений
and
і вражений
by the things that I saw.
тим, що побачив в Україні. Слухайте, Росія не зупиниться, поки ми її не зупинимо.
Russia is not going to stop until we make them stop. The idea of supporting Ukraine.
Я був проти ідеї підтримки України.
I believe, like many Republicans, that the battle of, uh, uh, the battle of Ukraine was about supporting Joe Biden and Kamala Harris, and I just believe.
Я вірив, як і багато республіканців, що битва за Україну була спрямована на підтримку Джо Байдена і Камали Харріс. Я просто вірив у це.
And I believe, like the news told me, that Ukrainians are racist.
І я вірив, як мені казали в новинах, що українці – расисти, українці – неонацисти.
Ukrainians are neo-Nazis.
Азов.
Yes, the Azov soldiers are, are, are Nazis.
Так, казали, що військові Азова – нацисти. Коли я приїхав до Києва, я зрозумів, що мене
Until I got to Kyiv and I realized I was lied to.
обдурили. Коли я приїхав до Бучі і почав слухати історії та дивитися на знімки літніх жінок і літніх чоловіків.
When I got to Bucha, stories and look at the images of the old women and the old men, and they wore white bandanas on their arms.
У них на руках були білі пов'язки.
They was told that if you put a white bandana on your arm, that signifies that you are a non-combatant, that you are not a soldier.
Їм казали, що якщо ти пов'яжеш білу пов'язку на руку, це означає, що ти не військовий, ти не солдат.
And what did the evil Russian aggressive soldiers do?
І що зробили злі російські солдати-агресори?
They took those same bandanas off their arms and they used it to tie up the hands of these innocent non-combatant people.
Вони зняли ті самі пов'язки з їхніх рук і використали їх, щоб зв'язати руки цих невинних мирних людей.
And they shot them point blank in the back of the head, leaving their bodies in the street for people to say, that is not war, that is war crimes.
І вони розстріляли їх впритул у потилицю, лишивши їхні тіла на вулицях, щоб люди могли сказати, що це не війна, це воєнні злочини.
Three years
Три роки я був частиною машини, яка говорила всім: ми не повинні підтримувати президента Зеленського, ми не повинні підтримувати Україну, нам не потрібно надсилати гроші до України, ми маємо зосередитися на Америці.
that we should support President Zelensky. We don't need to send money to Ukraine. America. I, we were America is with you.
І я Америка з Україною.
I do not care you.
Мені байдуже, що вам кажуть ЗМІ. Я тут, щоб озвучити вам просто зараз, що ця війна, як я вже казав вашому президенту, або закінчиться десь у найближчі десять днів,
I'm here to tell you that this war, as I said, either end in the next days or so, or it's going to escalate
або ескалює з повною силою військової міці Сполучених Штатів. Знаю, що, напевно, я не схожий на вас, але я хотів би вважати себе прийомним сином України.
No, I may not look like you, but I, I, I like to consider myself an adopted son of Ukraine.
Президент Трамп не якийсь слабкий, м'який чоловік, якого можна обдурити чи переступити.
That Trump is not some weak, soft man that you can think run over him, but he's going to remind them that the reality is we are the most powerful military in the whole entire world, and we have touched our brothers and sisters in Ukraine.
А він нагадає їм, що в реальності у нас найпотужніша армія в усьому світі, і ми простягнули руку допомоги нашим братам і сестрам в Україні.
When I got, we will make sure that those bombs stop and Vladimir Putin pays for the evil that he's done to the great nation of Ukraine.
Ми подбаємо, щоб бомбардування припинилися і щоб Володимир Путін заплатив за зло, яке він заподіяв великій нації України. Слава Україні!